Якщо ти хочеш кращої продуктивності тренувань, росту сили, росту м'язів, тобі обов'язково потрібно використовувати цю добавку. Останнім часом ем ес ті Nutrition випускає добавки, яких я справді давно чекав, і сьогодні розкажу тобі про таку річ, як циклічний декстрін, для чого я її приймаю, як приймати і так далі. Циклічний декстрін – це швидкий вуглевод, який робиться з кукурудзяного крохмалу, який використовується під час тренування. Його плюс в тому, що під час самого тренування він дасть тобі більше енергії, так ти зможеш більше викластись та зробити на тренуванні, відповідно покращиш свої результати. Також важливо, що він не має смаку, тобто можна змішувати його з водою, амінокислотами чи ще з чимось, і він дуже легко засвоюється і абсолютно не відчувається в шлунку під час тренування. Особисто я раджу використовувати тобі його саме під час тренування. Стосовно порції, порція тут в нас п'ятдесят грамів. Дивись, якщо ти дівчина або важиш не так багато, тобто там до вісімдесяти кілограмів, можеш використовувати пів порції, тобто двадцять п'ять грамів. Якщо твоя вага більше вісімдесяти, можеш використовувати під час тренування всю порцію п'ятдесят грамів. Якщо бажаєш замовити такий циклічний декстрін від ем ес ті Nutrition, переходь на сайт ем ес ті Nutrition, а по промокоду павлон десять отримаєш знижку десять відсотків. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.